Українська співачка Оксана Муха в гостях проекту M4U на TV-4. Вітаю, Оксанка, вас.
Привіт.
Дуже рада бачити в нас в гостях на TV4 і, зокрема, в нашому прекрасному місті Тернополі. Маю, перш за все, невеликий бліц, аби ми потім розпочали нашу розмову. Готові?
Давай, пробуємо.
Пробуємо. Так, кава чи чай?
Тепер кава. Був довший період часу чай.
А що спонукало? Перейти?
Було погано, коли пила каву, а після дуже складного лікування раптом кава почала <laughs> гарно засвоюватись. Тому кава.
Відпочинок в горах чи на морі?
Гори.
Три ранкові ритуали.
Потягушки. <laughs> Помолитись. Подивитися на двір. Подивитися на двір, вікно.
Найулюбленіша страва.
Риба. Колись були вареники, а тепер риба. От будь-яка.
В будь-якому вигляді.
Так. <laughs>
Якби не співачка, то я б стала ким?
Я би була фігуристка на ковзанах.
Це в дитинстві ви займалися?
Я в дитинстві про це мріяла. Що от я отак, от як вони танцюю, отак літаю по тому льоду. Мені здавалося, що вони літають. Ну, але я думаю, що я би не потягнула. Я не дуже до фізичних всяких штук. Мені це не заходить. <laughs>
Але на ковзани ставали чи ні, правда?
Звичайно. Причому і з гірки з'їжджала на ковзанах. Десь мені було років, певно, 11, нас сусідка позичила мені ковзани, я по снігу з гірки з'їжджала. Не впала.
Любите трошки екстрим.
Дуже люблю. <laughs> В межах розумного.
Який тоді найекстремальніший вчинок був у вашому житті, якщо є таке?
Ці стрибки з мосту.
Ого!
Та, і не раз. І не з мосту, а навіть на арені Львів ми з-під даху стрибали.
Ну, це щось нереальне, які були відчуття?
Гарні відчуття.
Що після того ще раз хотілося стрибати.
Угу. Так, воно ніби в тебе спочатку страх, а потім ти собі так говориш, тут все працює добре, я точно буду зафіксована, я маю зараз відчути, як це, і все. І тоді ти дивишся догори, тільки не вниз. Догори і собі так от летиш.
А яка Оксана Муха мама?
Коліжанка. Мама коліжанка. Через це й потерпаю. <laughs> Бо маю все розуміти, все підтримувати. Ну, але, звичайно, що часом бувають моменти, як у всіх мамів, треба сказати: я головна, ти маєш мене послухати, ти маєш зробити так, як я сказала.
Що б сказала собі 20-річній?
Нащо стільки тараканів в голову собі пхати? Нащо було за стільки всього переживати? Життя все розкладає на свої полиці, і в кожен час приходить те, що має прийти. Не можна починати за все переживати в 20 років.
Яка річ має бути завжди у сумочці?
Ну, в мене вервочка завжди. Причому в кожній <laughs> торбинці, бо я багато їжджу і переживаю забути, то в мене в кожній своя улюблена.
Чудово. Оксанко, останній раз на телеканалі TV-4 ви були 6 років тому. Тоді ви виступали із прекрасною піснею "Зелений листочок", якщо не помиляюся. І це відео, ну, воно в нас настільки залетіло, 1 мільйон переглядів, і ще досі, і досі, і досі ця пісня просто залітає, і люди пишуть коментарі.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
З того часу дуже багато що змінилося в вашому житті. Був і голос країни, була і боротьба з онкологією, благодійні виступи на підтримку ЗСУ сьогодні. Особисто для вас, як змінилася Оксана Муха як людина і як співачка?
Раніше я дуже хотіла, щоб всім сподобатися, щоб всім догодити, всіх врятувати, бути всюди, де потрібно, незалежно, чи я маю на це силу, чи я не маю на це силу. Зривалася, летіла, була всюди і вся. Я пригадую, що в мене був рік, понад 100 концертів благодійних у нас було. Онкохворі діти в першу чергу. І зараз я розумію, що тоді це виглядало так, начебто я от несу вогонь в руці, а сама йду під воду. І от я ще трошечки, я вже втоплюся, але я ще хочу світити. То зараз я розумію, що, знову ж таки, всім подобатися неможливо. Я ціную тих, хто мене приймає, тих, кому я цікава, тих, кому відгукується моя творчість, мої якісь, можливо, там думки поділяють. Так? І за цих людей я готова боротися і для них працювати. Напевно, от в тому я змінилася, бо я всюди старалася всім все підстелити, от руці всюди.
А зараз, в першу чергу, тільки сім'я. Тільки дитина, батьки, чоловік, тільки там. Решта все друге.
Повномасштабне вторгнення ви зустріли за кордоном. Це був непростий час як для нашої країни, і так і особисто у вашому житті. Що тоді вам додавало сил?
Додавало сил, коли я бачила свій результат роботи, хоча я й не була вдома і була далеко в не найкращому стані, але я постійно була на телефоні і звикло люди так думають, що якщо ти відома людина, то в тебе, ну, там, отак от все. Чарівна паличка, і ти все організував. Але дуже багато просили про допомогу знайти житло, завести, відвести. Я була такою, так би мовити, зв'язковою. У нас вдома постійно хтось був в моїй квартирі, постійно хтось ночував, пару днів відпочили. І далі вже куди прилаштували, в яке місто, де знайшли квартиру. От це була моя така робота. Це те, що я могла на той час. І мені це допомагало насправді. Я відчувала, що ось так я себе краще почуваю, аніж коли в нас був включений постійно цей марафон. І мені просто здавалося, що я божеволію.
Як музика тоді під час і зараз, під час війни вам допомагає?
Я мало слухаю музики. Можна сказати, що я майже зараз не слухаю музики. Для мене найкраща музика – це тиша. Навіть Ніко, коли малює, то він вдягає навушники, <laughs> щоб мене не травмувати. І коли сідає, десь їде, вертається, я сідаю за кермо, заводжу машину, і тут включається. Я чую, що він відірвався собі, поки їздив. Я не можу. Воно мене дуже виводить зі стану рівноваги. Якщо я щось хочу послухати, це прицільно я слухаю саме ту чи іншу музику, яка мені зараз потрібна. Але це ніколи не є двіжняк. Це завжди щось таке спокійне, врівноважене. Мені якось легше тоді живеться. В мене мої думки при мені залишаються. Отак. Я тоді себе чую.
А це було так і раніше, чи це під час війни змінилося?
Нічого раніше. Я, наприклад, тут вчора побачила Бон Джові, а я була його фанаткою. Я перепрошую, не в житті побачила. І так прозвучало, ніби я побачила. Десь мені там в стрічці майнуло, як він вітав майбутню президентку, за яку ми вболівали в Штатах. Ось і переглянула його сторінку, згадала, як я його багато слухала колись, як я Мюз багато слухала. Я багато слухала такого гарного репертуару, досить такого активного.
Зараз вже так не заходить.
А чи є на сьогодні якісь нові для вас музиканти? Тому що ми бачимо, що активно українська музика, вона поповнюється новими обличчями. Суто для вас, можливо, щось стало якимось відкриттям?
Так, стала відкриттям. Я думаю, для багатьох стала відкриттям. Я надзвичайно радію за цю чудову молоду дівчинку. Це Домій. Вона пише чудесні пісні з надзвичайно красивими змістами. В її мелодиці відчутно українську народну пісню, українську мелізматику, український оцей особливий наш спів. Це чути, що вона, звідки вона бере. Це не попса. От для мене це не попса, це реально українська красива естрада. Так що бажаю успіху. Я надзвичайно вражена і слухала всі пісні.
Знаємо, що багато хто під час війни для себе відкриває мистецтво малювання, як в такому психологічному напрямку заспокоювання. Знаємо, що от ви зазначили, що ваш чоловік малює картини. Чи відкрили ви для себе цей напрямок?
<laughs> Досить, що Ніко малює. <laughs> Я знімаю. Я, як це? Хто я є? Я є підручна великого художника. Ось я спостерігаю, допомагаю, і всюди є, де йому потрібна допомога, то я завжди <laughs> поруч. Колись я малювала, навіть брала спочатку ці картини, що там числа, і ти малюєш. Потім сама щось малювала. Але це була така хвиля, що мені хотілося малювати. Зараз ні, я дуже люблю вишивати.
І ми нарешті дійшли до того вашого благодійних таких концертів, які ви зовсім скоро, тернополяни, будуть мати можливість завітати. Розкажіть про ці концерти, що там буде, що почують ваші шанувальники, що ви їм будете презентувати. І запросіть.
15 листопада в театрі «Березіль» я запрошую чудових тернополян до мене на українську пісню. Це буде народна пісня. Це є дуже важливо. Не весь концерт, частинка. Частинка пісень, які дуже довгий шлях пройшли і, слава Богу, вижили. Пісні, які співала Квітка, пісні, які тепер пишуть для мене автори. Одним словом, весь красивий спектр емоцій. Я вам пропоную цей благодійний концерт, як завжди. Цього разу я хочу підтримати благодійний фонд, з яким я працюю з 17-го року. Ми займаємося пораненими військовими.
Revive Soldiers Ukraine, це означає «Воскресаємо українських військових». Фонд базується в Америці. А у Львові і в Ірпіні під Києвом ми відкрили два реабілітаційних центри. Власне, найскладніше – це кульові поранення, це є паралізовані частини тіла. Також це є люди, які протезовані, їм потрібно навчитися працювати своїм тілом. Це є і протезування, яке забирають в Штати, високі ампутації. Ампутації двох ніг високі. Зараз у нас чудово вдалося поставити на ноги в'юка. Це вже такий для нас наш талісман став, так? І ці кошти хочу зібрати на ребцентр, щоб підтримати. Наші військові безкоштовно лікуються, їх стає, на жаль, все більше і, на жаль, ми розуміємо, що вони будуть приходити і приходити, тому це на дуже довгий період часу, і їм потрібна пожиттєва підтримка. Це неможливо пройти раз реабілітацію і все скінчилося. Це постійно потрібно себе підтримувати. Отже, приходьте до мене 15 числа. Запрошую, хто не встигне 15-го, приходьте 18-го у Львові. Буде два концерти в один день в театрі Марії Заньковецької. Потім в мене тур в Канаді, у нас 8 концертів різдвяних. Також ми будемо намагатися максимально закумулювати кошти і підтримувати ті потреби, які треба зараз якнайшвидше закривати, щоб хлопці на передовій мали те, що їм потрібно.
Щиро вдячна вам за цю розмову, за те, що завітали до нас і взагалі за вашу справжність і таку простоту.
Мені приємно дуже було <laughs> сьогодні у вас бути. І я вважаю, щоб ваша студія мала гарних учасників, щоб вас відвідували світлі люди.
Дякую.
На вулиці Вірменській, в самому центрі Львова, світилася жарівка страшенно гонорова. Вона собі світила із вечора й до ранку, щобися не бояли львів'яни та львів'янки. Гопайра-ріра, гопайра-ріра, гопайра-ріра-райра. Гопайра-ріра, гопайра-ріра, гопайра-ріра-райра. Гопайра-ріра, гопайра-ріра, гопайра-ріра-райра. Гопайра-ріра,
Набридло їй світити лиш на одному місці. Хотілось їй світити одній на ціле місто, та що там ціле місто, для неї це ж дрібниці, світити б так від Бродів до польської границі. Гопайраріра, гопрарадірдар, гопайраріра-райра. Гопайраріра, гопрарадірдар, гопайраріра-райра. Гопайраріра, гопрарадірдар, гопайраріра-райра. Гопайраріра, гопрарадірдар, гопайраріра-ра. Та думала недовго і взялася за діло. Раз блимнула добряче, та й тут таки згоріла. Повчальна випливає мораль з цієї пісні. Як хочеш довго жити, світи на своєму місці. Гопайраріра, гопрарірдар, гопайраріра-райра. Гопайраріра, гопрарірдар, гопайраріра-райра. Гопайраріра, гопрарірдар, гопайраріра-райра. Гопайраріра, гопрарірдар, гопайраріра-ра. Світіть на своєму місці і точно довше проживете.